Президент Зеленський оголосив про кадрові зміни в Кабінеті міністрів України. Очолити уряд запропонував першій віце-прем'єрці Юлії Свириденко. Урядниця погодилася. Утім, остаточне рішення за парламентом.
Сьогодні я говорив з Юлією Свириденко, запропонував їй очолити уряд України та оновити його роботу на основі всього того досвіду підтримки українського виробництва, українського підприємництва, який є у Юлі, як у першого віце-прем'єр-міністра та міністра економіки. Колосальний досвід Дениса Шмигаля точно буде корисним на позиції міністра оборони України. Саме у цій сфері зараз максимум ресурсів країни, максимум завдань і дуже, дуже багато відповідальності. Розраховую на достатню підтримку народними депутатами нової конфігурації уряду України.
Українське суспільство має отримати чіткіші інструменти соціальної підтримки. Кожен український військовий, кожен український ветеран заслуговує на конкретну та відчутну державну повагу та вдячність. Рішення про призначення прем'єр-міністра України ухвалює Верховна Рада. Тож готуємось до взаємодії з парламентом та до представлення відповідних урядових кроків. Пропозиції щодо кандидатур членів уряду оголошу незабаром.
Юлія Свириденко в уряді працює від листопада дві тисячі двадцять першого року. Тоді вона обійняла посаду міністерки економіки та першої віцепрем'єрки України. До цього рік працювала заступницею голови Офісу президента, ще раніше у Чернігівській О Д А та заступницею міністра економіки в уряді Гончарука. У травні цього року саме вона ставила підпис під угодою зі США про співпрацю в галузі корисних копалин, а також представляла Україну на конференції з відновлення України у Римі. Відставка прем'єра автоматично тягне за собою звільнення всього уряду. Це питання невдовзі планують винести на засідання парламенту. Незважаючи на те, що стаття десята закону про режим воєнного стану говорить, що не можна змінювати кабінет міністрів під час воєнного стану. Попри це, президент вже оголосив, що досвід нинішнього очільника уряду Дениса Шмигаля буде корисним на позиції міністра оборони, а нинішній міністр оборони Рустем Умєров може перейти на дипломатичну роботу, очолити посольство України у США.
Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Війни уряд повною мірою виконує всі соціальні зони. Відходимо від розрізнених фрагментованих. Отримати пакунок школяра зможе цифровізацію та дебюрократизацію пенсіонерам, людям з інвалідністю, ветеранам, родинам із дітьми.